Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами приготуємо чудовий пиріг з начинкою та мандаринами. В першу чергу відділяємо білки від жовтків. І жовтки відправляємо для того, щоб робити тісто. Всього нам знадобиться два яйця. До жовтків додаємо дві чайні ложки цедри і трохи перемішуємо за допомогою вінчику. Далі додаємо сто грам вершкового масла кімнатної температури і добре вимішуємо. Тепер додаємо одну четверту чайної ложки розпушувача та просіюємо сто п'ятдесят — сто вісімдесят грам борошна. Замішуємо еластичне тісто. Ось таке чудове тісто виходить. Ділимо тісто на дві нерівні частини. Меншу кладемо в морозильну камеру, а більшу просто в холодильник. При цьому тісто завертаємо у фольгу або харчову плівку. Тим часом будемо збивати білки. До них додаємо сто грам цукру, це чотири столові ложки. Та збиваємо міксером до густих піків. В окрему ємність наливаємо триста тридцять грам кефіру та видавлюємо з однієї третьої лимону лимонний сік або з половини невеликого лимону. Та перемішуємо. Сюди ж додаємо тридцять грам кукурудзяного крохмалю і знову перемішуємо. Тепер невеликими порціями вмішуємо білок до кефіру. Далі нам знадобиться три почищені мандаринки. Кожну розрізаємо навпіл. Якщо є кісточки, їх прибираємо. Далі готуємо форму. У мене керамічна на вісімнадцять сантиметрів в діаметрі. Я її дно застелила пергаментом. Тепер дістаємо тісто з холодильника і трохи розкатуємо його скалкою. Перекладаємо тісто у форму та трохи за допомогою рук розминаємо його по формі і робимо бортики. Зверху на тісто викладаємо половинки мандаринок. Далі виливаємо нашу начинку. Тепер дістаємо тісто з морозильної камери та натираємо. Тепер розподіляємо його по всій поверхні нашого пирога. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Але орієнтуйтесь по своїй духовці. Я часто роблю температуру трохи меншою, щоб пиріг гарно припікся і не підгорів. Наш пиріг вже спікся. Вийшов чудовий, гарний і неймовірно ароматний. Повністю охолоджуємо пиріг та відрізаємо шматочок. Подивіться, який він шикарний виходить всередині. І повірте мені, неймовірно смачний. Обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт і чи спробували ви його приготувати. А ми з вами на цьому будемо прощатись до нових відео. Всім вам бажаю миру, міцного здоров'я, любові, добра, радості. Всім до нових зустрічей і бувайте!